Друзі, стала трешова ситуація. Прям. Е, От, отримала назад костюм Nike Nocta чорного кольору. І, е, здається, все нормально. Беру е, додому, оглядаю знову е, товар, як він поступив до нас назад, тому що не підійшов покупцю по розміру. І гадайте, що трапилось. З- Бірочки всі, що були на ньому, ось всі, що були прикріплені, всі зняті та закріплені по-своєму. Як ви гадаєте, нормальна ситуація чи ненормальна? Ви знаєте, хто замовляв у мене товар, є відгуки і так далі, що я е, відправляю з бірочками, все присутнє, все якісно, гарно. А тут так. Як ви вважаєте, нормальна ситуація чи ненормальна? Там бірочки зняті, костюмчик е, абсолютно новий, але бірочок уже там не на, с- бірочки вже не на, свій, на своєму місці. То я звертаюся до тих, хто бажає придбати. Якщо вам не принципово те, що там немає бірочок е, деяких, е, то поспішайте замовити, буду вдячний, і що ми вирішимо цю ситуацію. Останній розмір.